Новина про те, що Інгулець буде грати матч із Шахтарем у Львові, сколихнула спортивну громадськість, адже Інгулець мав би зіграти домашній матч. Тож коментар від президента футбольного клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка стосовно цієї ситуації.
Слава Україні, слава ЗСУ. Ну, по-перше, це дійсно буде так, а тільки я не можу зрозуміти, що я ще ніякого листа не давав, а про це вже знає вся Україна. Ну, то це питання одне, а друге, да, дійсно це буде так, тому що я рішив так. Я людина, яка фінансує клуб, і рахую так, воно так воно й буде. А якщо комусь сильно вже інтересно, там, то ну, є на це суб'єктивні причини. Я хочу навіть об'яснити це, я не боюся. У нас є два автобуса Бова, один з яких там дійсно на ісході коробка, і для того, щоб зробити цю коробку, вона робиться тільки во Львові. А для того, щоб робити цю коробку, треба поїхати, оставити мінімум на неділю автобус. От ми і попросили самі Шахтар, щоб ми приїхали на рух, оставили автобус, пожили там неділю, його відремонтують, і ми потім спокійно поїдемо на ньому додому. Не відремонтують, поїдемо на поїзді. Але це таке рішення. Получається, хочу знайти десь якусь подопльоку. В чому різниця? Дніпр до нас дзвонив і просив, щоб ми приїхали в Ужгород. Але якби в мене там було це во Львові, ну ми б з Дніпром так домовилися, якщо він пішов би нам на зустріч. Ну Шахтар попросили ми. От я не можу просто зрозуміти. Зараз роблять там, чого ви не говорите, як Дніпро виграв у нас? Так як тоді, виходить, от нам, середнячкам УПЛ, яка різниця, куди їхати? Ми поїдемо туди, нас приб'ють, приїхали додому, нас прибили. Чого ж ви не говорите, як Іванов судив ігру із Інгульцом? Ну от є предвзятость, є просто помилка. А є, коли нема послідовності, то є предвзятость. Чому не поставили точку в сторону Дніпра і тоді подивилися, як воно далі зложилося, а поставили в сторону Інгульця? Ну чого не говорите про інше? Ви шукаєте десь і уходите від основної проблеми. Чому вчора гол не засчитали Шахтера чи цьому Мінаю, коли забили Шахтеру? А ви бігаєте, щось там шукаєте. Я людина, яка фінансує клуб. І як я порахую за потрібне, отак і буде. А для того, щоб убрати оце все, ви не ходіть далеко. Візьміть на рівні УПЛ, УАФ, прийміть рішення, що табу. Якщо тільки ніяких домовленостей між командами не може бути, якщо тільки гра повинна бути на запасному стадіоні, і ніяких там Львовів, Києвів, Ужгородів і все остальне, так прийміть. А ви ще з цього рішення не прийняли, його немає, значить два президента є варіант домовитися. Або там, або там. Домовляємося. Тим паче, ще раз говорю, ініціатива приходила і від мене. І я так просив, тому що мені так вигодно. Ви говорили всі про київське «Динамо», що Це Поворознюк договорився з Суркісами, там, ну, результат. Ми приїхали в Києві, хлопнули їх і поїхали. Я думаю, що всі питання закриються тоді, коли ми приїдемо во Львов, треснем «Шахтер» і поїдемо на Петрову. От тоді питання всі будуть закриті. Чи я не можу зрозуміти, за що ви переживаєте? Чи може ви хочете поучаствувати в фінансуванні футбольного клубу «Інгулець»? От тоді звертайтеся до мене. І будемо разом вирішувати ці питання. Дякую за увагу. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.